Вправа сімсот шістнадцять. На площині позначили чотири точки А, Б, С і Д. Скільки існує відрізків з кінцями в позначених точках? Ну що ж, давайте міркувати, як можна визначити. Я пропоную зробити таким чином. Ми будемо писати комбінації, наприклад, з точки, починаючи з точки А, які відрізки, наприклад, А, Б, А, С і А, Д, ну а потім з точки Б. Тільки треба пам'ятати, що назад повертатися не треба, тому що відрізок А Б може позначатися, але той самий відрізок може позначатися і Б А. Але це не означає, що у нас є два відрізки. Один і той же відрізок просто має два позначення. Тоді записуємо, що існують такі відрізки. Ну що ж, давайте їх записувати. Спочатку почнемо з точки А. Отже, пишемо А Б, потім А С, так, потім А Д. Добре. Потім з точки Б. Ще раз назад не вертаємося, йдемо вперед. Б С, потім Б Д. І це все. І останнє, і ще один відрізок – це С Д. Пишемо тоді С Д. Є. Ну що ж, бачимо, що їх є шість. І тоді записуємо, отже, отже, таких відрізків існує шість. Є. Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. І записуємо тоді шість відрізків. Ну що ж, ось таке завдання на складання комбінацій. На цьому вправу завершено.